Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про бюджет, гроші, зарплати військових, зайві видатки і що з цим цим робити. Я спеціально цьому тижні залишив вам багато відео, які стосуються бюджету. Роблю я це не просто так, в першу чергу, і головне для того, щоб ви самі розуміли, як працює держава, як працює бюджет, відповідно, де вас намахують і як зробити так, щоб цього не сталося. Чим більше людей, мені здається, знають, розуміють, що взагалі планується на наступний рік у головному кошторисі країни, якого люблять називати в ЗМІ, тим, ну, менше вірогідності, що хтось з цього кошторису вкраде. Тож, коли у нас закінчились всі ці відео про бюджет, тепер я хочу вам дати відповідь, що я питаю, з цим треба робити. Це буде неповна відповідь, тому що з бюджетом у нас є декілька проблем. Це а. Достатньо нереалістичні доходи, які, очевидно, не стануться. Б. Це так само нереалістичні видатки, ми про них поговоримо. І це, і головне, це те, що в будь-якому разі зараз бюджет по армії не сходиться. І ось сьогоднішнє відео, воно буде про, як то не дивно, мою законодавчу діяльність, там, де у мене є, ну, щонайменш юридична можливість на це вплинути, щонайменш спробувати, і відверто з цією спробою точно скористаюсь. Це внесення правок і спроба якраз змінити бюджет. Будемо ми говорити про те, як виправити ситуацію з фінансуванням військових. Коротше, все це і не тільки зараз ми поговоримо в цьому відео. Вибачайте за картинку, я досі в Брюсселі. Відповідно, поки знайшлось десять хвилин, хочу вам записати це відео, тож далі буду ходити по важливим зустрічам. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Отже, давайте я коротко нагадаю. Цей бюджет, який, як на мене, є відповідно бюджетом виборів, влада заклала купу різних видатків. Я не буду зараз повертатися до коментування того, що у нас немає грошей з податкових залучень, або те, що там відверто достатньо високі нереальні доходи. Тож в бюджеті є велика кількість видатків. І ось якраз про ці видатки буде сьогоднішнє наше відео, що там треба різати, я вам зараз буду пояснювати з конкретними цифрами, потім ми вам порахуємо. Тепер головне, коли ви в бюджеті щось зрізаєте і є е, гроші, ви а, або можете якусь суму, наприклад, доходу або залучення зменшити, або їх направити на інші видатки. Ось все, що я зараз буду вам розповідати, ми будемо зрізати, ми будемо відправляти на одну статтю видатки, ну майже на одну, ще трохи докинемо на Б для реформи. Це історія з фінансуванням наших військових. Чому ми це робимо? Тому що в цьому бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік закладено по факту менше грошей для фінансування військових. Нагадаю, їм по, умовно, математично виглядає як лише додатково плюс сімнадцять мільярдів, що звучить багато, насправді в більше трильйона ми все одно витратити на цю статтю, тому це капля в морі, але головне, нагадаю, що в цьому році у нас дирка триста мільярдів, відповідно, По факту, в наступному році, я вам можу говорити це одразу, на фінансування військових будуть закладати менше. От якраз цю несправедливість я хочу вирішити, щонайменш за рахунок тих абсолютно ідіотських видатків, про які я зараз буду говорити. Тож почнемо з того, що ми будемо зрізати. Е, очевидний перший пункт – це марафон. Півтора мільярди на піар партії «Слуга народу», Зеленського і всього того, що трешу ви спостерігаєте на телебаченні, точно не варто навіть копійки з державного бюджету, тим більше півтора мільярда. Друге – це, очевидно, кешбек. Ну, я не думаю, що треба зараз е, зупинятися на тому, що ми знову плануємо витратити десятки мільярдів, в даному випадку шість мільярдів, щонайменше там в наступному році, на те, щоб пороздавати гроші за абсолютно ідіотською програмою, але тим не менш шість мільярдів це ми теж хочемо забрати і відправити на фінансування відповідно нашої армії. Далі, це нова стаття, яка звучить, я вам зараз її процитую, винагорода для врегулювання термінових завдань в рамках реалізації програми діяльності Кабінету міністрів. Не знаю, що це таке і що це за врегулювання термінових завдань, а один мільярд туди хочуть витратити. Ну, нехай пояснюють, поки я пропоную це теж забрати на армію. Наступне, а мені дуже подобається оцей пункт, розвиток автомагістралей. В цьому році його хотіли значно збільшити на п'ять мільярдів гривень, і, відповідно, ми все це забираємо, залишаємо тільки на обслуговування. Далі така ж сама історія з розвитком грошей, це розвиток, точніше, розвитком дорог, це розвиток мережі та утримання автомобільних доріг. А я не проти утримувати дороги, їх треба підтримувати в якомусь, ну, більш-менш безпечному стані, але, ну, я не розумію, чому в цьому році ми вирішили вдвічі на це збільшити гроші. Тож шість і чотири мільярди я пропоную з цього видатку забрати. Далі моя улюблена зараз програма топ один – це стратегічні комунікації, створення та поширення від аудіовізуальних творів патріотичного спрямування. Туди, нагадаю, збільшили видатки в цьому році, точніше в наступному році, в десять разів. Було чотириста мільйонів, стало чотири мільярди. Ми, відповідно, все це збільшення пропонуємо забрати і чотири мільярди, знову ж таки, відправити на армію. Наступний видаток – це фінансування партій. Е, у нас взагалі дивна трохи історія, що під час війни, коли їх партії в принципі не функціонують, їх діяльність заборонена, ми досі викидаємо мільярди на те, щоб їх підтримувати. Тож, в даному випадку вісімсот шістдесят п'ять мільйонів з цього видатка я теж пропоную забрати до закінчення війни. Мені здається, що військовим вони точно більш потрібні, а партії, які скажуть, що вони з цим не згодні, мені здається, можуть це сказати публічно, хотів би почути їх позицію. Наступне – це підготовка стійких проєктів для сприяння відновлення. А незрозумілий новий е, стаття видатків, але на неї теж хочуть витратити дев'ятсот чотирнадцять мільйонів. Тож, відповідно, я думаю, що вона точно не потребує додаткового пояснення. І останнє, що мені дуже сподобалось із цього блоку економічного, це зміцнення спроможності уряду щодо впровадження фіскальної реформи.
Не знаю, що там за спроможності вони хочуть зміцнити. Якщо на це треба сто вісімдесят шість мільйонів, то я можу цим достатньо швидко допомогти, просто звільнивши того самого Марченка, який, очевидно, з цією функцією вже шість років не справляється. Наступна стаття видатків – це, відповідно, збільшення зарплат нашим правоохоронцям. Е, із всього того, що у нас є, а ще раз, я не проти, для деяких правоохоронців, того ж самого НАБУ або БЕБу, або навіть там митниці збільшити зарплату, хоча митниці не дуже правоохоронний орган, м'яко говорячи, але в цьому випадку є тільки два правоохоронних блока, де яких збільшили значно видатки. Це перше Д Б Р на вісімсот вісімдесят три мільйони і прокурори на один і шість мільярди гривень. Відповідно, дякую, але мені здається, що військовим це значно більш сума більш потрібна. Наступне – це різні е, види підтримки. Зараз багато з вас кажуть, ні, ну ми маємо підтримувати, все таке. М, не сперечаюсь, коли б у нас були гроші. А враховуючи те, що цих грошей у нас немає, а на військових нам гроші, як я сказав, терміново буде потрібно знайти, то мені здається, в ряді пріоритетів все ж таки треба тут вибирати. Тому фінансування підтримка, фінансова підтримка сільхозвиробників на дев'ять і п'ять мільярдів, це нова, до речі, програма, або підтримка фермерських господарств теж на два і чотири мільярди, теж нова програма. Ми пропонуємо забрати поки на військові видатки. Так само, як і забезпечення функціонування фонду розвитку підприємництва. Не багато, не мало, а вісімнадцять мільярдів. Далі є ще декілька програм, на яких наплодив у Міністерства економіки, які люблять пороздавати гроші. Це надання гарантій для створення або розвитку бізнесу на один і три мільярди, підвищення надійності електропостачання на один і два мільярди і забезпечення Міністерства енергетики. Небагато, але двадцять вісім мільйонів, відповідно, все це ми пропонуємо скоротити до рівня дві тисячі двадцять п'ятого року, як воно є. Окремий блок, який мені дуже сподобався, і от на цій статті я буду сильно наполягати, це забезпечення Кабінету міністрів. Воно зросло на сто сім мільйонів гривень. І от тут я згадую президента Зеленського, який розповідав що ж нам, що об'єднання міністерств призведе до економії грошей. Міністерства об'єднали, деякі навіть в три об'єднали, а відповідно в економії у нас не вийшло. сто сім мільйонів було плюс, то що ці гроші ми забираємо. Я ще можу довго перераховувати інші поправки, які ми зробили, але ну так чи інакше це основне. Що це буде означати? Це буде означати додатковий бюджет на шістдесят мільярдів гривень, який ми всі пропонуємо відправити на забезпечення нашої армії, в даному випадку на грошове забезпечення. Це недостатньо. Я одразу підкреслюю, що нам треба значно більше. Але ну, мені здається, що обираючи по будь-якому з цих видатків, які я тільки що перерахував, і армію, без зайвого популізму, ну, тут, очевидно, є конкретний пріоритет. Я вам записував відео про наші борги, про те, що ми не можемо їх набирати, про те, що у нас проблеми з доходом, про те, що у нас є тіньова економіка, і от там якраз є сто мільярдів, які теж треба було би забрати, але от ще раз, най, там, простіший варіант, який можна швидко вирішити хоч часткову проблему і, відповідно, її хоч якось зменшити в майбутньому щодо фінансового забезпечення армії, ось шістдесят мільярдів. Тож, відповідно, це будуть поправки від народного депутата Железняка, вони будуть подані в бюджет, і ви будете, напевно, спостерігати про те, <laughs> як будуть боротися в прямому ефірі. Зараз, слава Богу, вже є трансляція Верховної Ради, за те, щоб вони стали реальністю, відповідно, їх врахували. І останнє для вже, як то це, хвилиночка корисної інформації, як відбуваються, в принципі, поправки в бюджетному процесі. А при тому, що навіть прийнята поправка на комітеті, а потім підтверджена в залі, вона не є фінальною. Це є рекомендація парламенту, яку він направляє уряду, хоч і прийнято парламент, а уряд все одно може врахувати чи не врахувати. Є приклади, коли парламент декілька разів виключав марафон або там інші популістичні видатки, але все одно і потім Офіс президента через Кабмін повертали, і парламент, відповідно, це проковтнув. Тож, в даному випадку ця боротьба буде до листопада, коли і буде прийнятий державний бюджет. Ну, на цьому все. Сподіваюся, ми згодні з цими пропозиціями. Якщо, до речі, у вас є додаткові ідеї, будь ласка, пишіть. Поправки ми подаємо до першого жовтня, тож є час ще їх надрафтити. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, пишіть і ставте вподобайку.